Привіт усім аніме-котикам та кицям! Сьогодні поговоримо про два чудові аніме, які ставлять перед нами філософське запитання, чи можна творити добро, вбиваючи інших? Тобто, як ви вже зрозуміли з обкладинки, це аніме «Зошит смерті» та «Патріот Моріарті». В цих роботах в першу чергу йдеться про напружену динаміку двох геніїв, які зійшлись у смертельному двобої, а нам, простим глядачам, лишається лише захоплюватися їх продуманим планом і вболівати за ту чи іншу сторону. Якщо в двох словах про сюжет, то «Зошит смерті» починається з того, що один з богів смерті на ім'я Рюк нудьгує у своєму досить таки невеселому світі. І щоб хоч трошки розважитись, він скидає на землю свій зошит смерті. Зошит, який вб'є кожного, чиє ім'я буде в нього вписане. Цей зошит підбирає зразковий учень старшої школи Ягамі Лайт і, звісно ж, використовує, запускаючи цим сюжет історії. Лайт починає вбивати засуджених злочинців за допомогою цього зошита. Це привертає увагу ФБР, і вони намагаються вивести цього вбивцю, якого прозвали Кірою, на чисту воду. Лайт вбиває велику кількість своїх переслідувачів, і тоді до справи береться найкращий детектив у світі, а саме загадковий Ел. Ну і потім нас чекає їх легендарне протистояння. Тепер швиденько про сюжет «Патріота Моріарті». У центрі подій дитинство і молодість давно відомого усім антагоніста історії про Шерлока Голмса, а саме Вільяма Джеймса Моріарті. Перед нами Британська імперія 19 сторіччя. Країна надзвичайно класово розшарована, і ті, хто мають гроші та владу, можуть творити що завгодно з тими, кому не пощастило народитися у правильній родині. Серед усього цього хаосу та несправедливості знаходиться хлопчик у сиротинці, надзвичайний розум якого дає надію на якісь зміни у цьому суспільстві. Проте, чи може один, хай навіть і геніальний розум, змінити ціле суспільство, ми побачимо далі. Протистояти ж нашому Моріарті, а цей хлопчик був саме ним, буде ніхто інший, як Шерлок Голмс. Вони обидва хочуть кращого для цього світу, але використовують зовсім різні методи. А тепер спробуємо порівняти ці два аніме. Як ми вже зазначали, в основі обох аніме лежить питання, чи можна змінити світ на краще, вбиваючи людей і порушуючи закон. До того ж, обидва аніме мають двох геніальних супротивників. Але час поговорити про їх відмінності.
Отже, перша відмінність головного героя Зошита смерті від Патріота Моріарті – це наявність глобального плану. Хоч Лайт і заявляє про бажання змінити цей світ і стати богом нового світу,
Я хочу, аби світ дізнався про мене. Я хочу зробити щось корисне, щоб усі зрозуміли, що є той, хто вершить правосуддя. Я стану богом нового світу.
Основне, чим він зайнятий, це несистематичне вбивство в'язнів і спроби уникнути розкриття. З іншої сторони, Моріарті має з самого початку детально продуманий план, який має змінити це суспільство.
То це було твоїм планом. Пожежа, яка змусить дворян об'єднатися з простолюдом і разом врятувати місто.
Наступна важлива відмінність між двома головними персонажами – це наявність невинних жертв. Вже майже з самого початку історії Ягамі Лайт, не роздумуючи, записує ім'я детектива, якого він бачить по телевізору, у свій зошит смерті. Після цього він, не вагаючись, вбиває купу агентів ФБР. Всі вони були невинними людьми, які навпаки боролися зі злочинністю. З іншого боку, Моріарті не вбиває жодного невинного. З цим пов'язана і наступна відмінність цих головних героїв. Лайт повністю впевнений, що лише його думки достатньо для того, щоб вирішувати, чи має людина право жити, чи їй варто померти. Що ще більш дивує, він навіть ніяк не перевіряє, чи дійсно ці люди скоїли ті злочини, за які вони були засуджені. Моріарті проводить власне розслідування і дає право саме жертвам злочину вирішувати долю своїх кривдників. Що ще більш дивно, після усіх цих злочинів, у тому числі вбивства абсолютно невинних людей, Лайт не відчуває жодної рефлексії. Йому навіть і на думку не приходить, що він міг би бути неправий, або навіть і просто докори сумління не відвідують його. Якщо ж ви дивились фінал Патріота Моріарті, то маєте пам'ятати сцену перед самим фіналом, коли Моріарті бачить неіснуючу кров на своїх руках. Тобто він усвідомлює, що які б не були благородні його цілі, він вбивця. Однією з основних проблем Зошита смерті, як ви вже могли б зрозуміти, ми вважаємо головного героя. Ягамі Лайт не цінує жодні емоційні зв'язки з людьми. Вже на початку історії він абсолютно спокійно прораховує можливість вбивства своєї родини, якщо вони дізнаються зайве.
А виявилося, що я грав з вогнем, адже найменша необережність, і я був би вимушений Убити найдорожчих мені людей.
Він просто використовує людей. І що найсумніше, він не насолоджується своєю взаємодією з Ел. Ми бачимо, що на відміну від Лайта, Ел прив'язується до нього як до друга і цінує цей інтелектуальний зв'язок, який він не може мати більше ні з ким. Проте ця хімія не працює, бо Лайту на це байдуже. Варто лише згадати епізод на могилі Ел. З іншого боку, ми маємо Моріарті і Шерлока, які взаємно насолоджуються усіма інтелектуальними та дружніми взаємодіями, які вони мають. Відповідно, вони захоплюють і глядача цією хімією. До того ж Моріарті має інших близьких йому людей, за яких він щиро хвилюється і з якими має спільну історію і цілі. Ці герої, знову ж таки, допомагають нам зрозуміти самого Моріарті і його мотивацію. Ще важливо зазначити, що Ягамі Лайт активно використовує всі можливі чіт-коди цього світу. Він отримує всесильний зошит смерті, про наявність і можливості якого Ел може лише здогадуватись. Згодом в Лайта, дуже зручно для сюжету, закохується ще одна власниця зошиту смерті, а саме Міса, і, не просячи натомість нічого, віддає йому свою силу. З іншого ж боку, просто Ел і його інтелект. І навіть так їх протистояння відчувається рівним. Взагалі відсутність хоч якогось притомного плана, постійні вбивства невинних і боротьба через силу з Ел, коли в тебе на руках ледь не всесильний артефакт, показують Лайта як не такого вже, м'яко кажучи, і генія, а скоріше просто самозакоханого підлітка з манією величі. Якщо єдина проблема Лайта – це по суті здихатись Ел і ФБР, то Моріарті бореться з усім суспільним устроєм, з Шерлоком на хвості.
Наші життя повинні мати однакову цінність. Усі повинні мати рівні права на щастя. Але в цій країні цього не існує.
Моріарті у своєму плані продумує усе, включно з власною смертю. Він знає, що суспільству треба буде когось винити, і він готовий стати цією людиною, пожертвувати своїм життям заради виконання свого плану. При цьому він хоче зробити Шерлока героєм цієї історії. Тоді як Лайт – це егоїстичний персонаж, який готовий убити найкращого у світі детектива і купу агентів ФБР, лише щоб врятувати власну шкуру.
Так як в цілому увесь зошит смерті тримається на інтелектуальному протистоянні Ела і Лайта і частково на харизмі Ела, то з середини аніме, коли Лайту таки вдається вбити Ела, глядачі втрачають інтерес до цієї історії. Бо план Лайта не працює та й не може працювати, адже його по суті немає. Я б навіть не радила додивлятись аніме до кінця. Хіба що заради моменту, коли Лайт нарешті отримає по заслугам. Аніме «Патріот Моріарті» ж навпаки цікаве до самого фіналу. Бо все йде до розв'язки масштабного плану Моріарті. І у самому кінці і відбувається найцікавіше. Взагалі, ця сцена між Шерлоком і Моріарті у фіналі – це найкраща кульмінація історії, яка не може залишити нікого байдужим. На кінець обох аніме ми маємо абсолютно різний результат. Лайт так і не досяг своїх планів. Більше того, він лише вчинив непоправної шкоди суспільству, убивши Ела та детективів, які могли зупиняти злочинців, та перевбивав вже зловлених злочинців, які і так сиділи у в'язниці. Тобто після себе він залишив лише хаос та непотрібні смерті.
Ні. Ти просто вбивця, як і решта. А цей зошит – найогидніша зброя масового знищення. Ти піддався чарам бога смерті та зошита. Ти божевільний маньяк, що уявив себе богом.
Тоді як Моріарті виконав свій план, хоч і незаконними шляхами.
Світ, який ти створюєш, вартий того, аби в ньому жити. Я певен, ти сам зможеш побачити плоди своєї праці.
А бути на його боці чи ж на боці Шерлока – це вже вирішувати глядачам. Я у будь-якому разі рекомендую до перегляду обидва аніме, щоб скласти власне враження. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!